Скажу більше, Кіт Келлог не знає, коли завершиться війна. Я вам скажу більше, навіть Дональд Трамп не знає, коли завершиться війна. Це все більше слова, це все припущення, це все, ну, гучні заяви. Іноді це просто як у Дональда Трампа гучно, гучно повітря з діафрагми вилітає і більше нічого воно собою не несе. Ще раз, жодна людина в світі не знає, коли завершиться ця війна. І ну, я не хочу на цьому спекулювати, казати, це останній рік війни до грудня. Так, такі питання раніше у нас були там у 22-му році, але всі зрозуміли, що, ну, воно настільки довго триває, що передбачити неможливо, тому прошу дуже аудиторію не гойдатися на цій гойдалці. Бо одразу очікування, ой, ура, зараз все закінчиться, а потім не закінчилося, і знову просідання. Ми бачили від американців 100 днів, 180 днів. До речі, 180 днів від пана Келлога закінчилося 15 серпня 2025 року. Потім 2-3 рази по 2-3 тижні. Потім ультиматум, скільки там, 50 днів.
Да, 50 днів, потім скоротився він.
І зараз вже півроку. Півроку, і пан Трамп, він подивиться, чи готовий Путін завершити цю війну. Тому, ще раз, ніхто не знає, коли вона завершиться. З приводу його візиту, він, ще раз, він не є людина, яка впливає на думку Дональда Трампа. Так, він доповідає, він розказує, але в тій ієрархії, якщо порівнювати, Стів Віткофф, він є більш авторитетним, йому більше довіряє пан Трамп, але, судячи з його кваліфікації, він, ну, не дуже кваліфікований перемовник.